А саме важливий момент по рибі. Підходь. У нас є риба, філешка є велика і товста. Тобто, коли у нас нарізається на машині, нарізається вона яким чином? Що стіл піднімається і ножі рухаються. Тобто рухи йде ось так. Коли філе риби товсте, тобто в розмірі товсте, то воно його буде трошки роздавлювати. Роздавлювати воно буде ось так. Ну, це фізично. Якщо наш шматочок <clears throat> йде менше, ось такий, бачимо ідеальний зріз. Зараз я переверну. Зараз. А, ось. Ось. Тобто тиск на нашу рибу набагато менше. І за рахунок цього ще в нас є той момент, що воно набагато краще і розкладається, і все інше. Якщо ми будемо використовувати маленькі шматочки і робити з цих маленьких шматочків велику рибку, то буде виходити чудово. Другий момент. Риба має бути не рихла. Тобто, що мається на увазі? Риба має бути не заморожена і не розморожена по 10 разів. Що це впливає? Впливає це непосередньо на ось це. Воно розпадається в основі. Тобто верх тримається, а основа розпадається. Це не тому, що вона його давить, а тому, що вона просто по собі фактуру не тримає. Це перше. По-друге, ось друга філешка. Ці філешки видно, що вона зроблена краще. Тобто ми маємо не перемариновувати нашу рибу і потім мати шматочки не сильно великі. Нам нема сенсу брати великі шматки, як ось цей, тому що перше, це буде тиск на нього зверху вниз, а по-друге, не перетримувати його при маринації, ну, при мариновці, тому що оце ось тільце, воно слабеньке, воно не тримає фактуру. Це якби ми різали 10 мм, то воно б трималося. А коли ми нарізаємо фізично маленькі розміри, а оце ось тільце ось придавив, воно розпадається. Це теж дуже важливо. Потім велика риба, ось вона йде, велика риба. Ось зламалась тут. І зараз я дістану шматочки звідси, покажу. Так, я переверну. Ось наш шмат. Тобто ми бачимо, що у нас ось тут іде залом. Ми зараз будемо пробувати піднімати, воно вже тут зломане. Це за рахунок тиску саме зверху вниз. І другий момент — це те, що воно дуже таке ніжне. Воно має бути трошки плотнішим. Тоді буде менше проблем оператора при викладці, тому що він буде його більш вільно брати, ось так. Взяв і положив. Да? Це перше по великій рибі. І по маленькій рибі зараз я знайду ще шматочок. Ось. І ось маленька риба, да? Набагато простіше її розбирати і викладати. І бачимо, це все не тримає фактуру риба просто. Вона ось розвалюється на тільці.
Тобто сам шматочок порізаний, але за рахунок того, що вона дуже ніжна, воно розпадається. Тому використовувати бажано <clears throat> рибу більш правильно підготовлену, тоді не буде таких ось проблем з великою втратою по якби дефектному продукту. Тому що такий продукт викласти потім на підложку буде дуже важко. Оператори потратять дуже багато часу, щоб його викласти гарно. Тобто, коли наша риба велика, ось те, що ми показуємо, ось ми бачимо, ось тут був тиск і ось тут був тиск, тому що наша риба, вона йде в формі трапеції. Якщо ми, допустимо, рибу положимо навпаки, перевернемо, да, шкіркою доверху, то тоді буде навпаки проблема, тому що буде йти тиск спершу на основу, а ця основа тримає всю фактуру. Тому це теж дуже важливий момент. Класти його шкіркою донизу і потім мати шматочки не дуже товсті, а шматочки більш маленькі. Тоді ми зможемо безпосередньо швидко її виложити. І в середньому тоді ми будемо за одну хвилину опрацьовувати десь середні маленькі шматочки, вони йдуть десь 200-300 грамів. А за одну хвилину ми можемо робити, тоді рахувати, що у нас буде 4 операції, середня буде 250 грамів. Тобто 1 кг на одну хвилину, за одну годину ми можемо зробити 60 кг. Оцю брати проекцію саме за основу. Тому що брати велику рибу буде невигідно. Тому що нам вигідніше купити дешеву рибу, маленькі шматочки порізати її, викласти на нашу підложечку і продати в мережу. Якщо дивитися на ситуацію в цілому, у нас є перша проблема, це перемаринована риба. Тобто вона має бути трошечки відтермінована по часу. Що це мається на увазі? Тобто ми маємо рахувати той час, який буде тримати фактуру, тому що фактура впливає непосередньо на саму нарізку. Впливає на нарізку, впливає на викладку. Тобто оператору буде більш простіше викласти продукт, який тримає форму. Коли він тримає форму, йому швидше його виложити на підложечку, і таким чином ми піднімаємо нашу продуктивність. Тоді ми можемо виходити не на 4 шмата на хвилину, а на 5-6. Потім ми маємо брати шматочки не дуже великі, тому що дуже великі шматочки, вони, по-перше, великі, по-друге, вони не мають більш чіткої форми. А звичайні шматочки, які йдуть невеликі, тобто мається на увазі по 200-300 грамів, вони мають фактуру. Дякую. Вони мають фактуру ось таку. Тобто у нас є більш товсте тіло і більш менше. Тобто наша філешка порізана, вона була ще один такий шматочок, вони її розрізали і порізали ось так. Якщо ми запускаємо нашу. Зараз. Коли ми запускаємо нашу нарізку, то ми давимо більше тільки на цю частину. І тоді ми її більш ніжно прорізаємо. Якщо наше тіло це більше, то ми давити будемо сюди, давити будемо сюди. Тоді ми будемо втрачати ось тут. Рибу ми закладаємо спереду, тобто ми її заложили і збираємо збоку. Ніколи не збираємо її ось звідси чи звідси. Тому що коли ми піднімаємо нашу продукцію, яка має ніжне тільце, то ми таким чином будемо її травмувати, якщо будемо тиснути отак або тиснути ось так. Саме правильний варіант тільки збоку, або звідси, або звідси, в залежності від того, там правша чи лівша. Потім викладка. Коли продукція у нас не м'яка, не розпадається в основі ось тут, то ми її швидко викладаємо, і тоді нас треба буде менше операторів на викладку, Менше буде відходу, більше буде тої відсоткова частина, яка буде саме в мережу продаватися. Тобто відход буде майже нульовий. Тому варто враховувати мариновку, форму, розмір риби, можливо, навіть її трошки дорізати, якщо вона дуже велика, щоб було менше тиск саме на нерівну форму, тому що це дуже важливо. Коли форма у нас іде неоднорідна, не має одного рівня, то тиск іде більше звідси сюди, а потім йде сюди. Ну, це ножиком ми ріжемо. А коли ми ріжемо на машині, то ножик рухається ось так. Тому сюди дали спочатку, потім сюди. То може травмуватися ось ця частина і ось ця частина.